Ви знову відчуваєте цей біль, скроні пульсують, очі болять, таблетки вже не працюють. Це відео змінить ваш підхід, бо причина болю, головного болю, може бути не сама голова, а напружені м'язи обличчя і шиї. Я покажу вам сьогодні техніки, які допоможуть швидко зменшити чи зняти головний біль. Ну і, звичайно, напругу м'язів. Дев'ять років тому я відчувала постійний головний біль. Звичайно, ніякі таблетки мені не допомагали. Ну, і я, в принципі, звертаючись до лікарів, не чула дієвої поради про хоча б що мені робити, крім того, що спробуйте ці пігулки, чи спробуйте ці пігулки, чи вам треба підналаштувати вашу нервову систему, ви залежна від погоди і там багато якихось причин, в чому винна я. І ніхто ні разу, ні разу мені про це не сказав. Вже під вечір я достатньо так сильно відчувала головний біль, біль в очах, і мені здавалося, що навіть зір в мене впав, і що було дуже плачевно, що мені здавалося, що він падає все швидше і швидше. А потім я дізналася, що одна з головних причин мого болю, головного, напружені м'язи шиї і обличчя. Так, це звучить, може звучить дивно, але так і є. В мене була напруга саме під пагорбами потиличними, і у мене була ось така велика напруга в цій зоні. Тобто у мене в постійному статичному стані була напруга, вона нікуди не дівалася. М'язи обличчя дуже пов'язані з шийно-комірцевою зоною, напруга в чолі, в щелепі, навколо очей, блокує кровотік. Це створює спазм, і ви відчуваєте біль. А масаж, саме розслаблення м'язів, запускає процес зцілення. Поліпшується кровотік, розслаблюється нервова система, бо мозок отримує посилання, отримує від м'язів, що нам все добре, ми розслаблені, і таким чином зменшується біль. Вітаю, мене звати Ксенія, я практик з природних методів омолодження, і на цьому каналі саме цими практиками і ділюся. Звичайно, підписуйтесь, переходьте за посиланням під цим відео, там ви зможете знайти і телеграм-канал, в якому я розповідаю дуже цікаво багато інформації саме про омолодження. А ми переходимо до практики. Я вам рекомендую сісти чи стати, повністю розслабитися, відчути, як ваша маківка тягнеться догори, а плечі ваші розслаблені і опущені.
Вдих, видих. Пропрацюйте так декілька разів. Вдих, видих. Відчуйте, як з кожним подихом все більше і більше розслаблення з'являється в вашому тілі. Звичайно, цю практику для більшого розслаблення як тіла, так і м'язів на обличчі можна і варто проводити лежачи. Тому починаємо. Зона стресу у нас знаходиться саме між брів. Тому на цю точку ми натискаємо вдих і на видосі натискаємо. Затримуємося на десять секунд. п'ять, чотири, три, два, один. Натиск занадто великим не робіть. Потім робимо кругові рухи. п'ять-десять повторів в одну сторону. І потім так само змінюємо руку вдих. На видосі давимо п'ять-десять секунд. І робимо кругові рухи. Вся концентрація у вас, увага, направлена на розслаблення. Ця точка буквально заспокоює мозок. Далі чоло та надбрівні дуги – це відображення візуальної втоми, тривожності і перенапруження. Ви можете легкими поглажуючи рухами ось такими робити і відчувати, як все більше і більше ваша напруга зменшується. Так само лежачи може, щоб зараз не спазмувати шию. У кого це брови, ще й брови пропрацьовуємо. І таких повторів зробіть стільки, скільки ви відчуваєте, що ви вже розслабили цю зону. Тепер перейдемо на скроні. Опір зробіть на груди ліктями, нахиліть трошки голову і почніть круговими рухами масажними працювати в скроневій частині. І потім робимо натискання з затримкою. Ці зони часто пульсують під час мігрені. Масаж нормалізує кровообіг. Так само кругові рухи ви можете три-п'ять повторів зробити, а ось таким чином ви вже за своїми відчуттями робите, знову ж таки відчуваючи повне розслаблення чи хоча б точку розслаблення в цих зонах. Звичайно, це жувальний м'яз, який, якщо вдень ще можна контролювати, то якщо у вас якийсь стрес чи надмірне спазмування, то ви його, звичайно, не можете вночі контролювати. Це причина може бути нічного спазмування і головного болю зранку. Тож ми ставимо під кісткою, знайшли наш жувальний м'яз, Під кісткою ставимо і починаємо його розтягувати вниз. І по всій зоні жувального м'яза проходимося, розтягуючи і знімаючи біль і напругу з цього місця. З-під кістки і до нижньої щелепи. В своєму темпі, за своїми відчуттями. Тепер саме головне і саме болюче місце може бути – це потилиця і основа черепу. Ось тут під кісткою можете просто пуль-, пальпацією пройтись, відчуваєте ви біль чи не відчуваєте. Якщо дуже боляче, працюємо вказівними пальцями під кісткою, зменшуючи больові відчуття. Якщо не так боляче, то можна і на м'ячику покатати під цим місцем, чи на ролі покатати, чи великими пальцями для того, щоб глибше там пропрацювати і зняти напругу. Тут проходить блукаючий нерв, один із головних розслаблювачів нашого організму. Тож ви маєте таку міні-рутину на кожен день. Буквально можете виконувати по одній хвилині і будете е, мати п'ять хвилин в день і позбавлення від головного болю. Ці п'ять вправ, які реально змінюють життя, знімаючи біль. Ставте лайк, якщо хоч одна вправа вам принесла результат, ви відчули біль спочатку і потім розслаблення. Збережіть це відео, воно стане вашим рятівником від головних болей. Ну, звичайно, підписуйтесь і бережіть себе, бо здоров'я – це про щоденні дії, про щоденну турботу про себе. Рада була поділитися з вами цими вправами. Пишіть в коментарях про ваші відчуття і до зустрічі у новому корисному відео. Бувайте!